двадцять сьома година ранку відбулося два влучання по території міста Харкова. Одне з влучань у Слобідському районі, друге в Київському. Щодо типів ракет, які використовувалися, то відповідно до характеру руйнувань та масштабів руйнувань, це, скоріш за все, крилата або ж балістична ракета, тип якої зараз встановлюється фахівцями. Щодо постраждалих, то по обом влучанням звернулося до лікарів близько двадцяти осіб. Здебільшого люди мають осколкові поранення від розбитого скла або ж забиття, невеликі рани від того, що на них падали або ж каміння, кирпичі, або ж скло. Також щодо обстрілу у Слобідському районі, за попередньою інформацією, можливо, під завалами знаходиться маленька дитина. Зараз здійснюється розбір завалів, там